Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Купити лампи Philips – це сама по собі вдала ідея, адже ви отримуєте одні з найкращих у світі автомобільних ламп. Надзвичайно вологостійкі, яскраві та з високоякісного кварцевого скла. А коли до цього ще й подарунок можна отримати, це взагалі вдала покупка. З 5 жовтня по 20 листопада, якщо ви купуєте продукції Philips із позначками «Акція», то берете участь у розіграші 5 інспекційних ліхтарів та 50 комплектів батарейок. Всього буде 5 розіграшів по одному ліхтарю та 10 комплектів батарейок щоразу. В першу чергу звертайте увагу на позначки «Акція» в нашому каталозі. Але додам, що в акції беруть участь такі круті серії ламп, як White Vision, GT2000, Extreme Vision та Xenon. Не пропустіть можливість доповнити свою покупку крутим подарунком. Деталі, як завжди, у посиланні під відео. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.